Всім привіт! Мене звати Таня, і це дуже-дуже несподівано для м- для м- мене самої відео. Воно дуже несподівано, ще раз. Дуже несподівано, тому що сьогодні я йду забирати нагороду від Ютуба. Там має бути кнопка, як я зрозуміла, е, срібна. От, і як тільки я отримала смс-ку, я одразу ж побігла в домашніх капцях забирати цю кнопку. Я в капцях, можу показати. Кнопочка! Сподіваюсь, що мене не надурили, і там реально якась нагорода від Ютуб. Все. А как, оп- <laughs> а как оплатить? Дзинь! Ура! Так, ну що, з якого боку починати? Я думаю, що тут воно немає різниці. Блін, пакет порвала. Хотіла собі залишити його на пам'ять. Ну ладно, ладно, ладно. Фу, я трошки хвилююся. Більше нічого. Ютуб написано. Скажи, блін. Вау! Боже, вона чорна. Щас. Найбільш акуратна розпаковка, яку тільки ви могли бачити. Я ще нікого так, та, я, я ще ніколи такого не бачила в житті. Знаєте, я підписана на багатьох блогерів ще з дві тисячі дванадцятого, дві тисячі шістнадцятого року, і я бачила, коли розпаковують такі кнопки. І для мене це було так, типу, ну не знаю. Я навіть і мріяти не могла, що колись кнопка буде в мене. І я чесно, я навіть дивилася, і я не думала про те, що колись в мене буде така кнопка. Я дивилася і навіть не могла мріяти, що колись до мене приїде кнопка від Ютубу. Може, не будемо її розпаковувати, хай вона так буде, як сувенірчик. Боже. Так. Ну все, тут я її відрізала, тут також. Боже, я хочу, щоб ви це першими побачили. Ой, хочу її не впустити. Щас, щас.
Да? Там щось круте? Що там? А що там? Там
Нічого.
класно?
Немає.
Класно? Там же кнопка? Там кнопка.
Блін.
Там кнопка.
Там немає кнопки.
Тут ще пам'ятка. <laughs> Що, можливо, мене колись чекає золота кнопка. Ну і все, більше нічого. Зараз подзвоню мамі хрещеній, я подзвоню бабусі, я подзвоню папі, я зараз всім своїм родичам подзвоню і покажу, що це. Блін, вона така, ну, важка прям.
Блін.
Дзе- Ух ти, дзеркало. Господи, це моя мрія. Дякую кожному з вас, що ви на мене підписані. Боже, це буду плакати, що ви мене дивитесь, що ви мені лайкоси ставите. Бо це моя кнопка лише на п'ятдесят відсотків, а на п'ятдесят відсотків вона ваша. Якби я мала змогу розділити цю кнопку на сто тисяч маленьких частин, то я б кожному з вас подарувала частинку мого сердечка. Ну а ми з вами будемо прагнути до золотої кнопки. Справді? Будете мені допомагати? Ну а зараз я пішла шукати місце, куди я її поставлю. Може тут? О, вона не влізе. Може там? Може я буду сьогодні з нею спати на подушці. Все, дякую вам! До нових зустрічей!